Моє шанування, це авторська програма «DROZDOV». У нас гість, прізвище якого завжди викликає якусь таку цікавість. Це рейтингоутворювальний гість, не буду брехати, але не тому він тут, а тому що з цією особою, з цим політиком є що поговорити, бо завжди відчувається щирість. Анатолій Степанович Гриценко є гостем сьогоднішнього ефіру.
Мої вам вітання.
Та нарешті ви засвіти. О, нарешті. <laughs> Я чекаю, така драматична пауза, як в театрі. Так, я вже забув з того приводу, що я хотіла запитати. З цифри я хочу стартувати. Бо вона визначає, напевно, ваш наступний політичний рік. Не календарний, а політичний. Озвучені ці цифри були там 2-3 місяці тому по рейтингу довіри. Тобто це не є електоральна підтримка, це не голоси, це довіра, це емоційне ставлення до персони. Анатолій Гриценко на першому місці в Україні серед всіх політиків. Це ніби добре, для вас це дуже погано, ви це розумієте. Це означає, що ви номер один, кого треба мочити. Тому що влада зразу мочить того, хто очолює рейтинги довіри. Це закон політики, де є поїдання. Ну ви вже приготувалися до жорсткої контратаки проти себе найближчим часом?
Насправді це закон політики. Це, скажімо так, от, закон політиканства. Ну, він так, коли жаба душить трошки. Особливо нинішній президент, він же рефлексує постійно. Він не може сконцентруватися на державних питаннях. Через те, з самих перших днів організації своєї роботи він утворив таку кімнату війни, так вони її називають, де сидять піарники, найближчі прес-служба, і вони вирішують, а кого б замочити, а в кого там трошки рейтинг піднявся і так далі. Тому чи звик? Ну, це ви бачили опитування 3 місяці тому, але це вже рік, насправді, різні соціологічні служби
Ну так, воно, так.
відзначають найвищий рівень довіри. По-перше, я вдячний людям. У нас же нема парламентської трибуни, ми не у владі і олігархічний канал для нас закритий, а з іншого боку, атаки йдуть постійно. Хто носії цих атак? Різні Матіоси, Луценки, там, ну, плюс порохоботи із президентської фракції, там, Розенблат донедавна, ну, тепер уже сам уже займається своєю справою, то розказував, до речі, так сталося, що буквально напередодні подання на нього ми з ним були в одному ефірі.
Ну вже, да.
Він розказує, який я кончений корупціонер і який він чесний офіцер, який закінчив училище з золотою медаллю. І раптом бабах наступного дня.
Ну, з ким не буває, ну.
Вони вже бояться зі мною в ефірі ходити. Хто піде зі мною, наступного разу подання. Тому Тому самі напали, нехай самі обороняються. От. А те, що бруд іде, він іде, на превеликий жаль. Це замовлення Порошенка, я знаю абсолютно точно.
Так чим мочити будуть? Вашим мініструванням в Міністерстві оборони?
В команді Порошенка є такий Ігор Гринів, технолог, який починав ще з Ющенка, можливо, і до Ющенка.
Угу.
І є такий замовний брудний піарник Горковенко. І от вони вирішують. Вони ще в 2004 році, 2014, вибачте, році, коли ми йшли на вибори, зверніть увагу, Порошенко проводив опитування чотирма соціологічними службами, кілька хвиль, і показував свою незаперечну перемогу. І показував результати другого туру. Жодного разу не показав з Гриценка.
Хоча в опитуваннях було.
Це для нього тоді вже була проблема. А я вам скажу чому.
Угу.
Ми замовили, ми не оприлюднювали ці результати, я вперше вас тут скажу. От група «Рейтинг» провела для нас опитування. Ми просто включили.
Це на партійне ваше замовлення.
Да.
Для себе ви робили.
Ну, не тільки для себе, це було три партії.
Закрите замовлення. Ну, я розумію.
Народний контроль, Європейська партія і ми.
Угу.
Ми обговорили різні варіанти об'єднання, хотіли знати думку людей і паралельно запустили і рейтинги.
Угу.
Поставили прізвище Гриценка в другий тур. Результат. Пролітають всі. І Порошенко мінус 13%.
Тобто ви б виграли легко.
З відривом. Це його бісить. Це його бісить. Тому ясна річ, треба чимось. А чим? Вони працюють таким чином. От був нормальний міністр, якого поважали і по всім опитуванням був найкращий міністр. Чесна людина, ну, освічена людина, не крав. Значить, треба зробити все навпаки. Кончений міністр розпродав, розікрав корупціонер. Це коли йде по центральним каналам під час виборчої кампанії, то люди навіть, ну, такі нейтральні думають, а дима без огня не буває, а може і справді щось таке, всі ж крадуть.
Ну, у нас такий дим, що він, в принципі, нам вже очі виїдає, так що ми до диму звикли. Ви згадали два прізвища. Заради об'єктивності мені би пасувало сказати, що цих двох осіб, Гриніва і Горковенко, я думаю, що я запрошу в ефір. Це мені самому буде цікаво, все ж таки, бо це такі постаті, які багато що визначають. Але ви сказали, дивіться, по військових справах, так? Тобто за вами постійно буде ходити всякі там до розслідування, до з'ясовування по якихось десятирічної давності оборонних всяких справ.
А от стоп, дайте я вас зупиню. Жодного кримінального провадження, попри всі звинувачення, не було і немає.
Я ж кажу, тобто це Так.
От я хотів би, щоб глядачі ЗІКу, ті, які шанують вас і вашу програму, почули. Попри всі звинувачення, жодного провадження немає і не було, і бути не може, тому що прекрасно знає і Порошенко, і Луценко, і Матіос, що немає до того відношення.
Матіос – це є військовий прокурор. Це людина, яка посадово в цій темі?
Матіос не військовий прокурор, і це не офіцер. Це насправді кончена в моральному плані людина, яка не має права носити навіть офіцерські погони.
Ну ви вже це вдруге говорите. А він вас так дістав, що ви так говорите?
Та не він дістав, мені просто сором. Ну, Порошенко – це олігарх, ну це, скажімо так, політикан, який дає команду. Але ти ж офіцер. Ну ти ж знаєш, що це неправда. Навіщо ти виходиш на прес-конференцію, будучи прокурором, і поширюєш брехню? Я під час виборів говорив ще в 2014 році Порошенка, ну зніми Матіаса. Ну, він же ж, ні, я його не зніму. Ну тоді нехай, кажу, вийде і скаже, що перевірили, помилилися, запитань до Гриценка нема. Відповідь Порошенка – ні, він цього робити не буде, але він більше не буде наїжджати.
Він вас на дуель викликав якось, казав, що під час дуелі треба дивитися в очі. Готові би йому подивитися в очі?
Ні, це не так. Це я йому сказав, що якби це були період там 19 століття, то за таке треба було викликати, як собаку вбити.
Угу.
Тому що така людина не повинна просто носити офіцерські погони. Він же знає прекрасно, що я закон не порушував. Він знає прекрасно, що я нічого не вкрав ні копійки, ні квадратного метра, ні сантиметра, ні якоїсь землі, нічого. І поширюється ця брехня.
А якщо ширше, дивіться, бо відомство от військових розслідувань прокуратури, так? Це, ну, для України це дуже нове, тому що у нас військове актуалізувалося, ну, буквально з тими подіями, ми розуміємо, так? Вас якось вас не ловите на думці, що у нас дуже часто, власне, об'єктами тих досліджень є, власне, атошники, які просто вже за ґратами. У нас якісь середнього рівня, якихось там воєнкомати, ну, такі, які не вирішують там цифр. Так? У нас фактично, ну, в умовах війни і розкрадання під час війни у нас немає жодної гучної справи, хоча б не те, що середнього, ну трошки вище середнього рівня менеджмента силовика.
В десятку. В десятку. А знаєте, чому нема?
Бачите, ні?
А тому що Матіоси керують цією структурою.
Я не гірший Горковенка, правда?
От я зараз у вашому прямому ефірі звинувачую Матіоса в службовій бездіяльності, за що він після зміни влади буде притягнутий до кримінальної відповідальності і якщо не виправить ситуацію, буде посаджений. От я про це говорю абсолютно свідомо.
В чому полягає недбалість?
В чому полягає?
Угу.
В січні минулого року слідчому військової прокуратури, це його підлеглий, в чині полковника, протягом 7 годин я дав покази на 7, не середніх, а найвищих посадових осіб. Я, Анатолій Гриценко, скріпив підписом, усвідомлюючи і затверджуючи підписом свою відповідальність за дачу неправдивих показів. Більше того, з окремих питань, які там торкалися, я зафіксував в протоколі необхідність для слідчого негайно звернутися по команді через Матіоса до гори і скасувати один злочинний наказ, указ президента, який в разі наступу Путіна широкомасштабного просто обвалить всю оборону.
Угу.
І цього не було зроблено, і руху немає вже рік і 6 місяців по доведенню до суду.
1,5 року. Угу.
Тобто він прикриває. Ясна річ, що не тільки він, ясна річ, що він доповів Луценку. Це кум президента. Вони подивилися кого? Порошенка, Турчинова, Яценюка. Стоп, стоп, стоп. Ну, це ж свої, ми ж банкуємо. Але вони будуть не завжди банкувати. І не завжди генпрокурором буде кум. Тому нехай Матіос задумається. Це буде його пряма відповідальність, бездіяльність. Я зараз в прямому ефірі ще раз це говорю.
Ви це сказали в ефірі, це прозвучало проакцентовано. Ви кажете, не банкують.
Ну, а хіба не так?
Банкують, бенкетують, тут є різні такі суміжні метафоричні речі.
Ну, переставляють наперстки, да.
Дивіться, вони сильні.
В моєму розумінні сила – це розум, це стратегічне бачення, якщо йдеться про президента.
Ну, в політичному сенсі ви розумієте, про що я запитую.
Вони сильні як political animals, як політичні тварини. От вони виживають при всіх владах. Тож Луценка візьміть від соціалістів там і аж до антисоціалістів. От.
<laughs> Соціалісти, ну так, добре.
<laughs>
Це добре було сказано, так.
От, ну, червоний прапор, тепер, значить, вже ж декомунізація.
Угу. Виблякло, ну так.
То на Леніна молилися, тепер вже Леніна нема, тепер вже, значить, інша історія. От, вони виживають всюди. Вони виживають всюди. Матіос в часи Януковича, він же сидів на Банковій. Він же там був в структурі, яка координувала роботу правоохоронних органів. Правоохоронних органів, в тому числі під час Майдану.
Тих самих, які вийшли проти людей.
Ну, я не говорю про те, що він має пряму відповідальність там, але він там сидів.
Ну, не про його людей, я розумію, так. Да. Органи.
Тоді, коли там вже дурно пахло, коли ти звідти тікав, а він там сидів. Ну, значить, вони себе там знаходять.
Ну, бачите, і тут в тому якась така не те, що фатальність, а рукоопускання. Я б такий неологізм вжив.
Це ви про себе чи про людей?
От в людей є рукоопускання, що банкують ті, хто виживають. От ядерний вибух в Україні виживе політична еліта. Розумієте? Ну, я в переносному значенні. Ви не ловите себе на тому рукоопусканні інколи. Вони виживають, вони проходять всі вибори, вони підсилюються, вони проходять будь-які скандали, офшорні, не офшорні. Якщо людям розказати правду найстрашнішу про когось, ну таке враження, що це просто відпаде як горохом від стіни. Я не хочу людей зі стіною порівнювати, але інколи так вже здається. Вам як здається?
Чи опускаються інколи руки?
Угу.
Опускаються. Але потім піднімаються знову, потім кулаки стискаються. Тому що, ну, це наша країна. І моя в тому числі країна. І я не можу спокійно дивитися там, де вона руйнується. І то голова працює постійно, інколи серед ночі прокидається, кулаки стиснути. Ну чого ж ви Вибачте, скоти, оце не зробили, це не зробили, це не зробили. Чому ви оце робите, якщо воно хибне для країни? Тобто це бісить. І неможливість вплинути на ситуацію, хіба що словом, от вона дає дискомфорт.
Ну, слово, бачите.
Але я хочу сказати, ми з вами маємо вищу освіту, вивчали основи філософії.
Да.
Є закон основний, перехід кількості в якість. Тобто, або, простими словами, капля камінь точить. Да? Тобто наступає момент, коли, скажімо так,
Конвертується зусилля в результат. Але, ну, окей.
ну, наш народ, він непростий.
Ви хочете застанете, хочете.
З одного боку, він такий може бути трошки безалаберний, він трошки може бути покладистий, трошки може бути десь повестися, включаючи на гречку, і т.д. А інколи покаже таку свою струнку, ну, що влада стрепенеться. І це бувало вже кілька разів на нашому з вами житті.
А ця?
Ви знаєте, ця влада боїться уже. Вона боїться уже. От зараз парламент тіпає, ну тепер він уже типа там ще формально працює в округах, але вже фактично вже пішов у відпустку. От, так от, вони бояться. От я коли був при владі, ну, і головою комітету, депутатом, ну це теж влада законодавча. Зараз я не при владі. Я зараз викладаю в Могилянці, займаюся родиною, партією і так далі. Для мене це просто інша якість життя. Ну, менш оперативно навантажена і так далі. Для них відійти від влади, втратити владу, це віддати вкрадене, а багатьом сісти.
Ну, та, ну, ви розумієте, це не варіант.
Вони бояться. Вони бояться, вони будуть триматися і тримаються через те до кінця. От, тому у них страх – це нормальне відчуття, воно постійний страх. Але жадібність той страх забиває. І, ну, скільки вже радили різні люди, включаючи тих же із кімнати війни Порошенкові, що непогано було попробувати йому, як це робив колись і Кравчук, і Назарбаєв, і Лукашенко, і Саакашвілі. От раніше оголосити вибори, поки ти ще сильний, достроковий, піти перемогти і закріпитися. Ні, тому що це на рік менше красти. І от та жадібність, вона засовує, засовує туди оту руку, і потім вона так от, і вже не витягнеш.
А якби ви мали свою кімнату війни, кого б ви в першу чергу поставили в мішень?
Ви знаєте, я, мабуть, тут не типова людина в цьому плані. Тобто, от, ті речі, які пов'язані з піаром, мене цікавлять найменше.
Ну,
Ну, можливо, це погано.
це погано.
Я людина справи. От. І коли був міністром, ну, більшість того, що було зроблено, люди просто про це не знали. Мені навіть казали, а чому ти не розказуєш? Я кажу, ну, я просто роблю собі справу і все. Ну, наприклад, пам'ятаєте, було як з великою такою помпою подано, і це було в прямому ефірі, коли повторна приватизація там Криворіжсталі.
Угу.
Тобто і показали, що додаткові гроші отримали. Плюс і великий піар, позитивний.
Без шуму і пилі, як кажуть, в Міноборони, коли я прийшов, коли побачив попередніми керівниками підписані угоди, які я вважав невигідними, які я формально мав би підписати і все завершити. Я сказав, я цього не зроблю, бо це не в інтересах держави. <clears throat> І змусив, прямо скажу, тиском підприємців, які з тою попередньою владою домовилися, доплатити понад 200 мільйонів гривень. Це по тодішньому курсу понад 40 мільйонів доларів. І це дозволило встановити рекорд у 2005 році по наданню житла військовим – 6537 квартир. Ні до того, ні після того такого не було. Про це ніхто не знав. Ті підприємці знали. Вони, очевидно, мене проклинали. Але я їм сказав, по-іншому не буде.
Дивіться, президент війни, а ви для декого можете бути такою фігурою, можливо, навіть медіаобразом, як людина війни, військовий, колишній міністр оборони, який протиставляє себе такій досить безалаберній владі, яка так, ну, так м'яко це все позиціонує себе в цьому аспекті. Ви таким є насправді?
Я людина, ну, об'єктивно сказав, авторитарного складу. Тобто я звик приймати рішення, нести за них відповідальність, але на етапі підготовки рішень я вислуховую всіх. І часто коригую рішення, тому що інакше я боюся людей, які отак от в режимі «yes, sir» погоджуються з усім. І я набирав собі заступників, підбирав сильних, на яких можна спертися, які часом говорили те, що неприємно. Але я знав, що якщо ми погодили, це вже буде зроблено. От. Плюс, скажімо так, війна не війна. Ну, якщо говорити про ту масштабну корупцію, яка зараз є, то їй треба оголосити війну, по-іншому бути не може. Це не означає, наприклад, це буде не кімната війни, це буде поле війни, тому що насправді от те, що відбувається під час...
Це буде кімната війни у вас.
Я далекий від того, щоб повертатися назад аж в 91-й рік і копошитися там, бо тоді ми взагалі забудемо про майбутнє. Але от те, що сталося після Майдану, от під час війни, оці всі крадіжки, ці крадіжки, особливо зараз вони боляче сприймаються, то тут доведеться і койкому віддати, і койкому сісти.
Те, що досяжне.
І причому з таких серйозних осіб, по-іншому. Для того, щоб підвести риску, всі далі зрозуміли, що це буде далі один закон для всіх, що такого дерибану не буде, мародерства не буде, тому що насправді, якби це була справжня війна, то їх би розстріляли. Ну так, як було під час війни, прямо перед строєм мародерів. От. Тут у нас європейська держава, смертної кари немає, є пожиттєво, ну, значить, кой-хто, можливо, його отримає пожиттєво.
Знаєте, ви кажете, ви за піар кажете, що це ваше якби не те, що слабке місце, це те, чому ви так не дуже належно виділяєте увагу. От медійно під вас дуже добре можна було би підвести український Піночет, цей образ. Частково добрий, частково з горами там трупів і репресіями, і це медійно можна проти вас добре застосовувати. Ви до такого медіаобразу готові?
Є інші люди, які більше похожі на мій типаж. Не треба гори трупів, тому що
Це хто?
Ну, я говорю про медійні стереотипи, ви це розумієте?
Ну, скажімо так, із тих, наприклад, кого я брав би за основу от в такій ситуації, той же генерал Лі Куан Ю, це Сінгапур.
Кого? Ну, я розумію.
Вкрай складна ситуація. Метрополія відрізала фактично пупок, залишила цю територію без жодного ресурсу, без права торгувати, просто кинула на призволяще. Він сам визнавав, що вони спочатку сиділи і плакали, не знали, що робити. Потім сконцентрувалися і пішли, зробили. Там не було гори трупів. Так, там були посаджені любі друзі. Довелося йому продемонструвати тим, хто використовувати намагався його для того, щоб дорватися до кишені.
Він, так, він все середовище пересадив, то правда.
Коли це стало публічним, він був змушений вдарити по рукам. Він це зробив.
Тобто вам більше цей образ якби ближчий.
Ну, тому що Піночета були різні історії.
Ну так, це...
Загалом його оцінюють позитивно, але не дарма його переслідували в судовому порядку, і там були ті стадіони, і там було багато інших речей, там були трошки так занесло.
Угу. Угу.
Ну, трошки це коли масштаби ми беремо світові, тому що в деяких країнах, я ж не буду порівнювати, там, наприклад, Камбоджа, там, де із 7 мільйонів там, 3,5 просто мотигами забили, да?
Я розумію.
В нього кількість жертв десь там близько 11 тисяч, але вони неприпустимі були, можна було без цього обійтись.
Я розумію. Окей, дивіться. А ви готові були би кардинально міняти свій певний образ медійний, розуміючи, що ну, народ безалаберний? Чи йому подобається сильна рука? Ну, якби ніби так, ну от.
Яким чином? Вийти і сказати, рідний мої, чи, ну, от, яким чином?
Ну, я не знаю, ну, знаєте, ну, багато політиків це робили, так? У нас повністю в новій іпостасі з'явилася богиня в білому. Юлія Володимирівна, да? У нас Порошенко, який був там в уряді Януковича, медійно просто вийшов мало не месія нації. Тобто це робиться, на це можна йти.
Я бачив, як навіть під час інфаркту Єльцина змушували танцювати, там, коли він йшов в 96-му році.
Ну так, бо треба було свій в дошку показати.
Я ці речі бачив. Ну, скажімо так, є, очевидно, певні межі.
Чи це не ваше?
Чого я точно не зроблю фальшивого. От я вам скажу от просто, під час виборчої кампанії, наприклад, я люблю просто ходити по базарам, спілкуватися і без виборчої кампанії приїжджаю в місто. Наші партійці до мого приїзду тут же з камерою, типу, будемо по вами. Стоп, кажу. Я піду до людей без камери. Хай камера стоїть на виході з ринку, я пройду, подивлюся, а потім враження свої розкажу. Але ходити за мною з камерою, створювати цю всю штучність, тобто постановочні такі речі, я їх не сприймаю.
Грати, ну ясно.
Мені це мало приємно.
Угу.
І насправді, ну, в кожної людини є свої сильні сторони. Я так само, як і слабкі сторони. Я знаю свою сильну. Там, де я переконаний, то я переконаю всіх.
Угу.
Ну, крім тих, хто прийшли, наприклад, з інших таборів, інших кандидатів.
Тобто ви... Я розумію.
І я, як викладач, я можу читати очі. Я бачу, от сидить в залі 800, Я їх всіх переконаю, тому що я вірю в це, і це правда.
В моїх очах ви зараз прочитаєте наступне питання, ви вже його знаєте. Ви сказали сильні сторони і слабкі. Відносно слабких. Це не є сенс самоаналізу, тобто, ну, ви політик, ви не повинні це оголювати. Але я вас це запитаю. Чомусь же ж неспроста ваш рейтинг довіри не завжди конвертовується в політичну підтримку. Тобто люди довіряти то довіряють, але голосуванням бюлетенем, от щось в них тоді виникає питання. Так? Ви самі для себе оцю свою слабку сторону, не то, що невміння, а окей, конвертувати емоційну підтримку в політичну, чим ви для себе це пояснюєте? Бо це складне питання.
Факторів декілька. Ключові з них – це все-таки обмежені кошти і можливість донесення до людей.
Угу.
Але психологічний був момент, він присутній і був під час виборів 2014 року, коли люди, причому навіть близькі до нашої партії, відверто скажу, навіть деякі наші партійці, потім вони визнали, <clears throat> вони проголосували за Порошенка.
Угу.
От хотіли швидко миру, от повірили в ту казку, я не можу сказати неправду. От Порошенко міг сказати неправду, що там 2 години завершиться АТО, пару тижнів, значить, буде мир, долар буде по 10 гривень і так далі. Я такого сказати не можу. Я можу сказати не всю правду, але сказати неправду для мене це проблема. І тому тут, знаєте, так от обдурить людей, щоб вони зразу полюбили, вони розуміють, що десь їх дурять, але потім уже пізніше, коли вже проголосують. Я на це не можу піти. Можливо, це, не знаю, специфіка, дефекти виховання, якщо хочете. То, ну, батьки мене вчили говорити правду, вчителі, командири і так далі. Мені це просто важко гратися в ці ігри. Коли я слухаю, як деякі депутати чи там міністр то заводу, вийшов, просто ляпнув язиком. Знає, що цього не буде, от, але він навіть ніякого там сумління в нього нічого не щемить і так далі. Мені це важко робити. Плюс, я ж говорю, технологічно, ще починаючи з 2009 року, перші вибори, в яких я брав участь, тоді, я не знаю, чи він є зараз, був журнал Weekly UA. Вони зняли про мене репортаж і розмістили свій борт «Первый непроходной». І воно якось людям уже усвідомило, що да, він, в принципі, нормальний, але хто ж його обере?
От вони вам приліпили цінник.
От воно, можливо, оце якось пішло. От, що типу, ну, треба голосувати за того, хто переможе. А потім же ж наступного дня дзвонять: пане Гриценко, скликайте Майдан, бо влада злочинна. Ну от, <laughs> вибачте, ну хто вам доктор? Ну я ж тут не можу вже допомогти.
Ну ви собі зараз були самі собі доктор.
Я вмію аналізувати свої недоліки і, скажімо так, вмію їх виправляти.
Передостаннє запитання. Командність – це у вас слабка фішка?
Абсолютно ні. Ви знаєте, люди, які говорять, що Гриценко не зговорчивий, ми якось піднімали це питання ще навіть в тій вашій прямим текстом програмі.
Ми в попередньому ефірі про це говорили, так. Було. Було.
Мені важко домовитися, ну, скажімо так, з людьми, з якими абсолютно інші в різних площинах цінності. От з Розенблатами мені важко домовитися. От з Порошенками важко домовитися. Але я ж працював в трьох урядах, і ми вирішували всі питання, і енергетичні, і соціальні, і інші, і я там не ставив палиці в колеса так само, як домагався вирішення моїх питань. І коли був в парламенті для того, щоб провести свої закони, може зараз страшно сказати, але я ходив, просив і регіоналів, і комуністів, щоб вони дали голоси, бо інакше не буде 226. Коли справа зроблена корисно, людям по барабану, хто голосував за, хто проти. Вони автора закону не пам'ятають. Тому, коли я працюю на справу, я можу об'єднувати людей, долучати різних.
Ну, я розумію.
І якщо ми говоримо про перемогу на президентських виборах, то треба розуміти, що за президента повинні проголосувати і праві, і ліві, і щирі, і не дуже щирі, і розумні, і не дуже розумні, і патріоти, і не дуже патріоти, можливо, навіть зеки. Тому треба буде об'єднувати, і іншого шляху нема.
Ну, якщо щось треба буде вам по кімнаті війни, то подумайте про це, бо це тема. Останнє запитання. До кого за грішми підете? Ви самі сказали, що ваш найбільший недолік – це є відсутність фінансових можливостей доносити свою думку, вести активну політичну діяльність, як це роблять ваші конкуренти, які мають за що це робити.
Ви знаєте, коли почнеться виборча кампанія, так само, як і з самої першої 2009 року, тоді це не вимагав закон, я задав стандарт публічності. Були прізвища і суми всі відомі, і на що вони пішли, я назву. От, але я можу сказати як плюс. Починають уже звертатися люди, такі кріпкі середнячки, 10-мільйонники, які, причому вони виставляють умову, кажуть, ми хотіли бачити такого президента. Ми хотіли, щоб ваша партія була в парламенті, вона би зараз точно додала. От. І ці люди висловлюють готовність підтримувати.
Тобто цей бізнес починає включатися.
Це не олігархат, це не отой середній, якого опустили повністю, а це ті, хто, можливо, був би десь сотнями мільйонниками за інших умов, коли впали, вони вийшли на рівень там десь десятки мільйонів у них, да?
Угу. Угу. Десяток. Угу.
І вони готові фінансувати. Принаймні це безумовно.
Ви їх назвете, коли прийде час. Я дякую за щирість, дякую за те, що відповідали на мої запитання. Як завжди, приємно було з вами так динамічно вести ефір.
А що, вже час завершить?
Так, все, ви вже все сказали.
Щасливі часов не наблюдается.
Так, ну ми не такі, ну хай буде так, що ми щасливі. Щасливі, що гостем цього ефіру був Анатолій Степанович Гриценко. Дякую за те, що ділилися.